Рада підтримала законопроект, який підвищить зарплати держслужбовцям. Підпишись на наш канал, а я розповім детальніше. За документ проголосували 259 народних депутатів. Оклади зростуть до 70-90% рівня аналогічних посад у приватному секторі. При цьому жодного скорочення штату чиновників не передбачається, а це неабияке навантаження на бюджет. Адже згідно законопроекту у 2025 році підвищення зарплат чиновникам коштуватиме казні 7,57 мільярда гривень, у 2026 році 82,2 мільярда гривень, у 2027 році 38,5 мільярда гривень, у 2028-2029 роках по 19,2 мільярда гривень щорічно. Нагадаємо, напередодні суттєво підвищили зарплати членам наглядових рад та правлінню держкомпаній. Тепер черга дійшла до всіх держслужбовців. Натомість прожитковий мінімум для пересічних українців заморозили на 3 роки, а мінімальна пенсія в Україні досі становить 2361 гривню і підвищувати її ніхто не збирається.